На Львів ТБ стартує новий проект, який допоможе кожному зорієнтуватися у багатьох нюансах повсякденного життя. Автор програми Світлана Ровенчак на собі пройде усі процедури та пройде усі кола бюрократичного пекла.
Бо мені нема дати.
Та тільки що ж був.
Ну, тільки що ж було.
Завдання знімальної групи сьогодні – з'ясувати все про трудовий та страховий стаж. Втім, кожна програма «Соціальна шпаргалка» – це нова складна процедура, яку потрібно пройти кожному із нас у житті, аби вирішити соціальні проблеми.
Кожна програма — це просто скарбниця, дуже багато цікавого дізнаюсь. Наприклад, під час цієї програми дізналася, що стаж офіційно можна купити. І, наприклад, якщо перед виходом на пенсію тобі не вистачає сім років стажу, можна прийти, заплатити і тобі його зарахують. Цікава деталь, я її не знала.
Ведуча проекту Світлана Ровенчак здобула дві освіти – журналістську та юридичну, а тому професійно та доступно вміє донести до глядача те, що пересічному львів'янину важко зрозуміти із кіп законів та документів.
Увага, все, працюємо. Такі серйозні теми вона порушує, соціальна шпаргалка, тобто як отримати пенсії, як стати на біржу, ну і тому подібне. Тому такі от серйозні теми треба е, якось вдало знайти кадри, щоб це передати, щоб людина з легкістю це сприйняла. Ну і частково для себе довідуюся деяку інформацію.
Отож, соціальна шпаргалка підкаже, як жити, щоб вижити. Дивіться з третього січня щовівторка на Львів ТБ. Ірина Мочульська, Олексій Музика, телекомпанія Львів ТБ.